Вона виросла та змінилась. Дай їй шанс. Хріна з два. Вона з махом цицьок перетвориться на мою мачуху. Ти що, збученка? збуджує радикуліт? Твій тато – неперевершений коханець. Ні, ні. Ні. ні, -ні. Як це розвити? Я маю щось робити. Може спробувати зрозуміти їх. Розучити їх. Або може нарешті подорослішати. кінопульс, кіно що пульсує. У мене є теорія. Навіщо це? Школярська гра, в яку граємо щодня. Ненависть до людини підозріло схожа на закоханість. Зіграємо в іншу гру. Гру почати спочатку. Чому я не хочу бути якимось експериментом, поки ти шукатимеш того єдиного? Ми змагаємося за одну посаду, тому довіри між нами немає. Я з тобою. Просто віру це. Я ж казав, вона відступить, якщо даси їй погладити свого поні. Мені це не потрібно, щоб її перемогти. Ти зробиш все для перемоги. Хай що воно таке, я більше не граю. Я тебе не розумію. Я справді думала, ти мене ненавидиш. Ніколи. То що? Яка тепер у нас гра? Мій коханий ворог. Алюсі, коли ти зустріла Джоша? Твоє враження. Я подумала, що він холодний і жахливо правильний. А я подумав, що Люсі страшенна підлиза. Ненависть з першого погляду. <гум> Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською. Відправимо російську озвучку вслід за кораблем. Я на не пам'ятаю. А те, що ти загубив хедлайнера фестивалю, ти пам'ятаєш? Дуже приємно. <smart noise> говно ж мою хавнош! Откуда у вас невест? Та тут ты мене не пизда? Йо-мойо! Скажи чесно, а як тобі моя музика? Це на і попсово <скриск> Ти як ти тягнеш мене на дно! Лес! Дружбы, конец, да. Опускайте колесо, пожалуйста. Здравствуйте. А що робити? Просто стій і усміхайся. Та найнеймовірніша пригода, яка тільки могла статися в житті. 237 тисяч глядачів стібуться, що він не мов математик. Який. Але я справді математик. Я от з вами потусувалася. Таке відчуття, що я нормальна. Ходімо зі мною на осінній бал у школу. Запрошуєш мене на шкільні танці. Ну хочеш записку у твою шавку кину? Та не самотньо Дзвони. О -о -о. Алло? Самотня. Боїшся, що вона знову закохається в басті на ікине. Тебе я б теж боялась. Не треба прикидатися. Я не з вашого кола. Це розумно? Здається, ми втратили розум ще на тій сцені. You. Ти за кого себе маєш? Якийсь фанат? Ні, я не фанат. Я. тобто, тепер я фанат. Не перемикай, дивимось. Те по всьому інтернету триметровий собацюра у верхньому мангеттені. Цього не може бути. Ми пропонуємо 25 тисяч винагороди за інформацію для відлогу великого роса. Люди не люблять тих, хто відрізняється від решти. Таких як ти собак у світі немає. Що він робить? Стається, він намагається стати маленьким. За ним! То що нам робити? Я з вами. Ми, Ми. теж. Серйозно. А якби ти знайшов когось, у кому стільки любові сповзає! <рес> <відповзання. рес> що ти з ним наче все Твій песик врятував мені життя. <пас> я вивезу кліфорта. Ти вмієш водити Що в цьому важкого? <пас> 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 я покарана на все життя. Ми обоє. <пас> а, він їсть, як тварина. Він і є тварина. І я маю на увазі його. Вашу квартиру видно з мого вікна. Так цікаво, неможливо відірватись. Я мало з глузду не з'їхав. Ми зустрілись, бо ти мав щось сказати. То скажи або заткни пельку. Гаразд? Я заткнув пельку. Це називається сталкінг. У тебе що дах їде? Вона мені збрехала. Ти шокований? За це тебе посадять. Я був у рукавичках. Наш Бруно завжди готовий допомогти. Отак, думаєш, що у тебе гарне життя і раптом усе це брехня? Висвиня. <звук> Скільки ти хочеш? А це вже образа. <звук> Заткни пальку! Поганий сусід. Вибачте, знову я на ти перейшов. Це часто трапляється, бо я вас так добре знаю. Для цього нам необхідно... велика сім'я. Справжні друзі, багато подарунків, смачна їжа. Трішки добра і непосидючий хлопчик. Мій дідусь, він справжній Дід Мороз. Ти на кому накажіть. Точно забули. Потрібен справжній дід Мороз. Тільки як його знайти? Я звільняюсь. У всіх кінотеатрах країни з другого грудня це чудово. Новорічна історія про хлопчика, який не просто вірить у дива, а створює їх сам. <му> Мій дідусь Дід Мороз! <праць> Найкращий другу небезпеці ви маєте допомогти. Ми ж просто тваринки з притулку. Але сильніші ніж здаємося. Я <гум> Як невдобно вийшло, ректор у пес. Клас. Тільки я залишився без суперсе. Коли знаходиш в собі такі сили. То треба скористатися ними, щоб. Сорян. Що ти там казав? Скільки ж ти видобули? Два повні унітази і біде. Навіть не знаю, чого я повівся на нього. Воно точно як собача поїлка. Oh. Геть з дороги, кошеня. Наш готий псячу броню. Що за Ухиляйся! Чудова броня! Схоже тобі було боляче. Давайте силами махнемо. У мене є що саме для вас. Службова ташка буде. Вам сподобається. Непогано для початку. Алекс лишився вдома. Знаход. А мені немає грошей, немає їжі. У the... тебе ніколи не було поруч. Ви мали все. І якщо ти про гроші, то так. Але нам бракувало іншого, тату. <плес> все б віддав, щоб побачити, як вони там і шачать. Повір мені, це їм не Монако. <плес> так мене ще не мордували. <плес> не знаю, наскільки їх вистачить. Не знаю, треба розкривати карти, франціте. Інструкція з виховання мажорів. Ти впевнений, що це спрацює <гум> у кіно з 11 листопада. нескінченність. І… Мадам, Можна вас підвести? На що я приїхала? Я проста прибиральниця з Лондона. Ви прибиральниця, яка мріє про найгарнішу сукню у світі. Тут не шиють, тут роблять місячне сяйво. Ви сміливо втілюєте мрії, місіс Гарріс. Браво. Це геть Ні за що. Куди це ви, місіс Гарріс? Я до боса. Місіс Гарріс. квіти для вас від носія Маркіза. Я довго не жила, а мріяла жити. Не повторюйте моїх помилок. Це твій шанс. Я ще не зустрічала такої людини, як ви. Бігом, дівчатка, за мною. Сьогодні є нова жінка, сучасна жінка. Я думала вже запізно. А зараз от не знаю. А Це господар це дому. Місідіор. Коже не мого молочника, українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.